Всім привіт, друзі! В цьому відео, як завжди, вам покажу і розкажу, як замінити батарейку в ключі Lincoln MKZ гібрид. І ось, друзі, подивіться, панель приборів мені вже вказує, що батарейка в брелку ключа розряджена, її треба замінити. Це повідомлення мені висвічується вже на протязі другого тижня, так що запас до того моменту, коли він повністю розрядиться, ще є. І приступаємо до заміни батарейки. Саме перше, дивіться, нам його треба розібрати. Його треба розібрати обережно, для того, щоб не пошкодити, от як американці трошки без руки лізли сюди металевими предметами і от бачите, пошкодили ключ. Для цього нам треба звичайна пластикова картка, будь-яка. І так, нам треба зажати ось цей виступ вниз. Робимо одною рукою, натискаємо вниз, іншою карткою піддіваємо ось тут, посередині ключа. І трошечки натискаємо. У нас він роз'єднується на дві половини. Роз'єднуємо його. І нам треба саме ця частина. Ця частина в нас пуста. Далі, тут знаходиться, якщо хто не знав, механічний ключ для відкриття дверей. Коли доходимо до цієї частини, тут уже нам треба плоска викрутка. Обережно тільки, не треба багато зусиль прикладати. Засовуємо от сюди і трошки піддіваємо. І так, чули, воно відщолкнулось, і відкриваємо повністю ключ. От у нас основна плата, а ось у нас батарейки. Тут їх дві. Обережно виймаємо одну, піддіваємо збоку. І друга знаходиться у нас під такою плівкою. Її зривати не треба, тому що нові батарейки ми будемо класти під неї. Виймаємо тут. Дивіться, у мене от є якась рідина накопилася, її треба витерти. Беремо серветку і витираємо. І потім тільки вставляємо нові батарейки. Батарейки я купив оригінальні, такі як були і тут.
Беремо серветку і протираємо в місці, де буде стояти батарейка. Наперед скажу, не треба запшикувати сюди ніякими ведешками і тому подібне, або силіконом. Це може бути якийсь діелектрик, який у вас ще більше заглушить роботу батареї. Якщо навіть ви забули, як були складені батарейки, ось вам підказка. В такому порядку і вкладаємо їх.
Break free of history. This train is racing straight ahead.
І все в зворотньому порядку складаємо. Значить, дивіться, от у нас є ось тут ушки такі. Ушками ми вкладаємо до петлі. Ось таким чином. Вставляємо ушки. Тут тримаємо і потім притискаємо, щоб все захлопнулося. Добре притиснули, спробували, що воно стоїть на своєму місці. Вкладаємо механічний ключ на місце і таким же самим чином закриваємо. Спочатку низ вставляємо і потім верх защолкуємо. Все, у нас ключ зібраний повністю. Все класно. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте цьому відео лайк та слава Україні!